Привіт, друзі! Це мій старий добрий комп'ютерний корпус, який дуже довгий час служив мені вірою та правдою. Він мав дуже непоганий дизайн, прозору бокову дверцятку і навіть вбудовані пилезбірники. Але час ішов, мої конфіги поступово змінювались, і я почав придивлятися до більш професійних варіантів. І сьогодні я хочу розповісти вам про свою нову крихітку під назвою APNX Creator C1. Скажу одразу, візуал у цієї лялі просто відпад. А коли усі кулери працюють, від неї просто неможливо відірвати погляд. До речі, також неможливо відірвати погляд від нашої з сусідом збірки цього апарата, яку ми проводили у режимі онлайн. Що стосується фішок цього корпусу, то у нього також є чим здивувати. Це і вільний доступ до комплектуючих, і крутезний кабель менеджмент, і вбудована ніжка для підтримки відеокарти, ну і, звісно, потужні кулери з підсвіточкою також на місці. Так що, якщо ви шукаєте продуманий та стильний корпус, це ваш вибір.